Самоє розумноє капіталовложеніє – се змагати ся, абы ваші діти ушколовали ся. Бо кідь дітвак має освіту, то він тоті знаня у гатижаку їх не носить. А прийде час, і вшытко, што ти ся навчив, казала мені моя мамка, пригодить ся. У сьому я не раз переконала ся і не два. Тому творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам мати мудрость відкривати про своїх дітей знаня, котрыми володіє світ. Днями в Румунії одбыла ся научна конференція, на котрій обсуждала ся робота русинськых обществ. Які вопросы поднимали ся і обсуждали ся, розкаже слідуючый листок нашої програмы. Національні меншины та права людины – так звучала тема научної конференції, што проходила у вароші Орадя, Румунія, на котру зобрали ся честовані вчені мужі з многых стран світа. Організаторами сього научного форуму были університет Агора, мерія муніципалітета міста Орадя та Союз подкарпатськых русинів Румунії. То, што ся акція проходила у вароші Орадя, не случайность, бо споконвіків наші русины діставали образованя в сьому стародавньому вароші. Так назвеме лем єдного із ізвесных вченых мужів, священника, історика, языкознавця Михаїла Лучкая, котрый вчив ся там з 1805 по 1812 рокы. Окрім того, нынька Орадя місто, де вєдно добре живуть мадяри, румуны, італійці, євреї і многі другі національности.
Vă rog să mă credeți că noi, românii, care suntem
Ми, румуни, християни, православні. Ми зраділи, що русини теж православні. Вони зберегли християнські традиції, вшановують свої храми, Слово Боже. У виступі священника я був вражений образністю слова, з якою повагою він звернувся до присутніх. Він назвав нас всіх братами. Так воно і є. Ми брати у Христі, ми брати по релігії із росіянами, українцями, болгарами, сербами. Але інколи нас щось роз'єднує, і тільки Бог нам може допомогти подолати те, що нас роз'єднує, щоб ми могли жити в злагоді, у взаєморозумінні, поважати один одного, а не бути тягарем. Сподобався виступ Михаїла Лаврюка. Справді говорила його душа. Ми відчули серцем, що він є русином, але є і великим румуном, який поважає всіх, незважаючи на приналежність до тієї чи іншої нації. З ним була його родина, яка вразила нас своєю щирістю, своєю повагою до історії, традицій, Вони продемонстрували нам все, чим славиться русинська спільнота Румунії: костюми, звичаї.
То, што конференція, научна конференція проходила у румунському вариші Орадеї, по-мадярськи Нодьварад, має якусь символіку свою, тому што Трансильванія, де находить ся Орадея, то многонаціональный край. І якраз університет організовав конференцію по питанню або по проблемах національных меншин в Центральній Європі. Дуже інтересно было і приятно было чути, што іменно в Румунії, де дуже много національных меншин, не менше, як у нас, там вопрос національных меншин рішеный для приміра і для всієї Європы. Зато університет якраз і організовав сю конференцію, абы зробити такоє резюме або представлення в Європарламент про то, як мавуть ся, як живуть, чим занимавуть ся національні меншины у Румунії, што мож лем завидіти їм.
Воно у нас є великі традиції з історії, наші предкы учили ся там у Варадині.
Но тут треба ще повісти, ож Орадея має добрі контакты із нашим краєм іздавна, тому што наші славні вчені, наші будителі учили ся і в Орадеї, а поєдні, такі як Михайло Балдянськый, преподавав на юридичній академії і пізніше быв даже деканом тої юридичної академії. Так што наш край пов'язаный із Орадеєю здавна.
Первый раз варош Орадя упоминать ся під латинську назву Варадиум в 1113 году. Кріпості Оради, руїны котрых сохранили ся по сей день, в первый раз споминавуть ся в 1241 році в связі з приготовленням до обороны від монголо-татар. Однако лем у 16 віці поселення почало превращати ся в город. Варош Орадя находить ся в западній части Румунії, в регіоні Кришана. Город лежить в декількох кілометрах від границі з Мадярщиною, на обох берегах ріки Кришул-Репеде. В 1700 годі венськый інженер Франц Антон Хеллербрат спроєктировав застройку города в стилі бароко. Начиная з 1752 года в вароші было возведено велике число зданій, серед них римсько-католическый собор, дворець єпископа, музей землі. Старі районы города в основному застроєні зданнями в стилі бароко епохи Австро-Венгерської імперії. Окраїны города представляють собою постройкы часів комунізма. Туй родили ся такі ізвісні люди, як Михаїл Гайдн, композитор 17 віка, Бела Кун, діятель мадярського міжнародного робочого движенія, Бернан Мункачі, етнограф, фольклорист, Юлія Вараді, співачка і многі другі ізвісні лічности. Нынька Орадя се доста крупный варош з файно розвинутов економіков, транспортом, науков і культуров. Його населення составляє близько 206 тисяч жителів. Характерні для Оради і фасады, ярко декоріровані розовым, зеленым, білым і голубыми деталями. До того ж, в городі розположено коло 100 релігіозных построєк разных релігіозных теченій. Серед самых яркых городськых достопримечательностей варто бы назвати дворець єпископа, построєный в кінці 18 віка, Римськый католическый собор, построєный в кінці 18 віка в стилі бароко, дворець Black Eagle, Чорного орла, начала 20 віка в стилі арт-ново, пізньобарочна церков Луны кінця 18 віка і другі дуже красні шедевры архітектуры. В центрі города розположена пішоходна улиця з огромным количеством магазинів і кафе на ній. Впродовж ріки є живописный парк. В Ораді также розположено велике количество музеїв, державных і приватных навчальных закладів. Наша конференція проходила в університеті Агора, котрый заснованый в 1999 годі і має чотири факультеты. Сись научный заклад ізвісный як символ демократії, та й то й не дивина, бо сама назва Агора означає публічна площа в городі античної Греції, на котрій ся збирав народ, абы висловити свою точку зору по различных вопросах стосовно їх жизни і розвитку вароша. Засновники сього університета продовжують сю традицію і піддержують свободолюбиве мислення, котре направлено на демократичный розвиток научної мислі. Основателі університета приглашають з научными докладами ліпшых науковців із многых стран світа. І іменно ся позиція наближає університет Агора до академічного уровня.
Як у Сербії питання національних меншин вирішується?
Питаня націоналних меншинох реґуловани насампредз зоз Уставом Републики Сербиї, зоз рижнима другима конвенциями и законами хтори ше дотикаю правох націоналних меншинох, та можем повесц же до каждого закона цо ше дотика образованя, информованя, хаснованя язика и писма, култури, медийох и так далєй, унєшени и права націоналних меншинох, цо значи же зоз тим ше реґулує и права векшинского народу у тей обласци, алє и націоналних меншинох.
Conferința este extrem de importantă, spunem noi, pentru că...
Конференція, яка проводиться, дуже важлива, стверджуємо ми, тому що у нас є яскравий приклад того, як у Румунії вирішуються питання нацменшин. Румунія на європейському рівні може стати прикладом того, як дотримуються тут прав нацменшин. В нас кожна нацменшина має свого представника у вищому законодавчому органі країни – парламенті. І тому ми маємо стежити за культурним обміном між різними етносами. Орадя – це багатокультурне місто. Тут разом співіснують угорці, словаки, італійці, росіяни, русини. І такі конференції дають нам змогу краще пізнати один одного, насолоджуватися піснею, традиціями, звичаями, знати про їх традиційний народний костюм. Таким чином, коли знаємо добре один одного, можемо бути впевненими, що і в майбутньому будемо співіснувати у злагоді та мирі.
Cunoscându-ne mai bine, să putem să conviețuim în continuare la fel de bine ca și până acum.
В рамках конференції відбулася презентація двох книжок професора Раду Карпа, а также професор Павло Романюк у соавторстві з Михаїлом Лавруком представили учасникам конференції книжку «Золотый рунянськый вінок», в котрій зобрано много русинськых народных співанок. Важным є і то, што в сьому ізданії є документы про село Вишня Руна, де проживають много русинів. І сьому селу вже 650 годів. Як створювалася ся книжка?
Ця книжка народилась тяжко, важко, але уйшла у світ здорова і дуже, дуже добра. Коли ще быв я студентом, збирав фолклор, збирав співанкы, сам співав, збирав старі образчикы, і так з дня на день все ся множило, множило, множило. А коли Михайло Лаврук помог і мене то друкувати, помог і з грошми, помог і з архівами, і всякыми документами, і книжка появила ся. І мала великый успіх у всьому світі, і в Америці, я послав в Канаду, тому што це книжка Антропологія найстарого русинського села із Румунії, Вишня Руня.
Наше село є 655 годів документарно атестоване. І шкода загубити, што наші дідкы, прадідкы держали традицію, язык, культуру, одяг наш такый файный. І тепер шкода ся поміняти і бути такі, видім, нам, напримір, на сцені давали концерт один і такі гаті червені, такі як туркы. Но мы не туркы, мы русины. Не можеме так одягати ся. Но то й за год, за два поміняти ся, усю традицію, усю роботу, усій ідентитет, котрый нам лишили наші прадідкы, заміняти там за один год, за два. Я за то, я політику не робив, я не быв член нікотрої партії. Та за то я хочу, што наша традиція, наша культура, наша бесіда, щоб ся не забула. Бо така дуже файна, такі файні співанкы, такі файні усякі казкы файні. То шкода, шкода утратити.
Я виділа першый екземпляр вашої книжкы, котру сте выдали з документами про своє родноє село. А як то вы рішили таку книжку выдати?
Ну, то была моя ідея, што уписати одну книжку, щоб за нашу традицію нашого села, за наш язык, документами. Ну, всьо, што там є в книжці, то всьо є з документами. То може хоч хто перевіряти. То є у Національному архіві Румунії, там усі документы. Ну, там пише дуже ясно. Кожна фамілія із нашого села, який національность. Там пише дуже ясно. Так, напримір, Лаврюк, Семенюк, Романюк, Коржук. Там усі суть русины. Там другої національности не є. Но, та я як перевірив у Національному архіві, я найшов документ моєї мамкы, і там пише дуже ясно: національность русин. Но, та як можу я тепер ся называти другым? Як можу казати, што я мадяр? Не можу казати. Я русин.
Ați fost și sunteți niște oameni extraordinari. Cât voi trăi, veți rămâne la sufletul meu ca niște oameni minunați.
Ви прекрасні люди. Незважаючи на мову, якою ми кожен розмовляємо, незважаючи на приналежність до того чи іншого народу, ми повинні жити у мирі та дружбі, так, як нам заповів Бог. У Священному Писанні сказано, що люди тільки разом можуть подолати зло із вірою в Бога. Я можу тільки від душі привітати організаторів конференції. Бажаю всім здоров'я, всім русинам і українцям від нас, від румунів, найщиріші побажання.
Я 35 років був військовим. Я генерал армії. Мене мій народ виховав у любові до всіх людей, поважати і не знати, що таке ненависть до інших. Румуни ніколи не жадали чужої землі. Вони хотіли зберегти свою незалежність, територіальну цілісність, свою релігію та традиції. Румуни – толерантний народ. Вони вміють поважати інші народи, світ їх прийняв. Те, що ми вступили в Європу пізніше, нас не ображає. Ми були завжди в Європі. Але це реалії історії, її підводні камені. Але ми повинні їх подолати. Подолати разом.
Multă prosperitate și felicitări pentru tot ceea ce ați făcut. Ați făcut într-adevăr că sunteți niște mesageri, niște ambasadori extraordinari, nu numai a rutenilor, dar și ai românilor. Mulțumesc mult!
Завершилась конференція красным концертом в ісполненні фольклорных ансамблів. Співанка, танець об'єднали людей многих національностей, створили атмосферу уваження до культуры, традицій разных народів світа. А хіба не ради сього варто творити і жити? У слідуючому листку нашої програмы я предлагаю вам послухати інтересні легенды, котрі м учула в своєму родному селі Голубинне, што на Свалявщині. Голубинне, серцю миле, ты краса моя, рідні горы і долины не забуду я. Не раз им повторювала сисю співанку, коли м была далеко од родної земли. Она ми наповнювала спраглу душу такыми красными одчуттями, гибы напила м ся студеної воды з Гісимчиної керниці. Істинно думаш, жоно, приказує зо мнов чинушный дикый кмин, якый рендешно розрісся при пути коло моста. Повім ти, же колись давно до тої керниці ходили люди мити очі, абы їм ся зір вернув. Ты маєш правду, бо я ще помню, в дітстві про се ми розказувала бабка. Многі люди у давні часы мали надію лем на Бога і природу, котру создав Всевишній. Може, тому й были здоровіші. То правда, бо по вірі вам дає ся, колись люди знали, яку травичку од якої хвороты заварити, а пак ся зазнали, возомнили себе богами, і їм ся удняв розум.
Поднимав ся я уверх у вишній конець, а там мене стрічавуть рясно зацвілі лютикы, ромашкы, шовшка та щавель. Боже, яка туй краса, аж ми дух спирать. Шиковно на дарабах кивавуть ся сусіды, абы встигнути дашто починити, заки не є дощу. Я позирав на розквітлі травы, чічкы і гибы очищав ся уд варишської суєты і набирав ся цілющої енергії. «Ей, жоно», — чув голос бумбака, котрый примостив ся на розквітлій ромашці, «а ци знаєш, чом то ся называть село Голубинне?» Та правда же знав. Колись давно на вершку жив піп із сім'йов. Якось син панотця повадив ся з вітцьом і спустив ся у долину рікы і став там жити. Люди виділи, же в долині тепліше і легше жити, бо більше є воды, та й переселили ся до сина. А там у верболозах на березі рікы Пині водило ся много голубів. Та од них і пішла назва Голубинне. «Послухай лем мене, жоно, — каже мені білый павук, — є ще єдна легенда і быль, у котрій ся розказує, што на Верецькому перевалі варта сокотила кордоны Австро-Мадярської державы. Коли видко было з другого боку Бескида врагів, то дозорці огнями сповіщали ту варту, што находила ся на Рожку, май вище в горі нинішнього Голубинного. А вже з сього верха посилали в Мукачівську домінію поштовых голубів, котрі несли звістку про неприятелів. «Ей, што вы ся туй вадите?» — шепче мені вітер. Археологічні розкопкы сповіщають, же туй было поселення ще в 4-3 віці до нашої еры, а документально село вперше згадують у 1420 році. А мы знаєме, шепчуть мені ромашкы, што ще в кінці 9 віку туй проходили мадярські племена, які пак осіли в Притисянській долині. І мы помниме, як прятав ся од переслідування у наших лісах після поразкы антигамбурзького заколоту в 1670-71 роках Ференц Ракоцій, котрый потім хитро пробрав ся в Польщу. Много народу топтали наші путикы, каже мені поток Гремівка, што заріс старыми вербами. Або мало тко знає, же в Голубинному в 1886 році родив ся першый губернатор Подкарпатської Русі Григорій Жаткович, котрый доклав чимало сил, щоб вывести сю землю із економічної кризы. Повім вам, же много талантливых людей ся земля вскормила і пустила у світ, кажуть мені лютикы, і вони з благодарностю припоминають своє село. Я легков ходов ступав угорі берегом моєї улиці, што веде в моє родноє Гучало. Зазвідаєте, чом ся так называть? Та бы поток Гремівка дуже голосно дзюркоче, гучить, зато народ і назвав сю улицю Гучалом. Ну, айбо я ся не творю, што мало поезії у сій назві. Важно, што про мене се май красна земля у світі. Вы не вірите, та побзирайте самі, як красно зацвіли травы, чічкы ярні.
Правду кажеш, жоно, што красно, бо Всевишній сотворив кажду рослинку на хосен. Видиш, кілько ромашок рясно розцвіло, а зазвідаш, якый із них хосен? Я ти повім. Кідь посадити ромашку пила яблункы, дерево не буде їсти яблункового плодожерка, а капусту они оберігають од гусениць, а другі чічкы ромашка сокотить у тлі. Я вже не кажу, яка полезна ромашка у ліченні, коли болить гортанка, в удварі її восстановлює поврежденноє волосся, а лице, кідь ним помити, стає гладким і бархатним. А ци знаєш ты, жоно, гойкать мені Щавель, што ромашку колись называли пуповков? Але у кінці 18 віку агроном Болотов вперше назвав її ромашков. І не кажда з неї полезна, а лем дакотра, бо їх більше 100 видів. Не вадьте ся, дорогенькі мої, бо я люблю кажду травичку, кажду чічечку. Та позирайте, як рясно у траві розросла ся незабудка. А ци знаєш, чом она ся так зве, каже мені комуничка. Нєт. Ну та послухай, колись давно богиня Флора спустила ся на землю і стала роздавати імена каждій травиці, чічці, і гибы всім роздала, і вже хотіла йти гет. А туй чує тихенькый голос: «Не забудь і мене, Флора, дай ми якоєсь імня». Обернула ся Флора і никого не видить. Уже знов хотіла піти, айбо вчула опять голос: «Не забудь і мене, Флоро». І туй богиня увиділа у траві маленьку голубу чічечку. «Добре, — повіла Флора, — будеш незабудков. Вєдно з імням я наділяю тебе чудотворнов силов. Ты будеш вертати память тым людям, котрі начнуть забывати своїх ближніх і родину». З того часу ся маленька голубенька чічечка розцвітає май перша у яри, нагадуючи нам про рідну землю, на якій мы ся родили. Помніть і вы, телепозирачі, про своїх рідних і маленьку отцюзнину. Пуд конець нашої програмы побзирайте фрагмент відеофільму «На фіґлі до Марькы Голубинської».
То файна косиця.
Йой, дитино, не кывай то, не кывай, не кывай.
Та все не кывай, та што, чого не кывати? Такоє файно, може бы сьме у города пересадили, мам.
Ні, дай Боже, варуй. Ото чемерець.
Што за чемериця? Се то та чемериця, тітко, што мы свиням даєме.
Ага, кідь їх даш, то не треба то й Різдва чекати.
Та што, така ядовита?
Ну, така, така.
А я думав, такі файні косиці тоже си посажу в
Йой, та Ящіркы якісь ходять на мою правду.
што ногами перебираш? Ото не ящіркы, ото ся называть саламандра, дівочкы. А ото треба така ящірка, што чорна, а на ній такі жовті цяточкы. А знаєте, вона, кідь перейде вам через руку, Та будете знати файно вшивати.
Вы знаєте, я бы не хотіла, бы ми через ногу перейшла.
Не хочеш?
Та
я клала, та я й не лиш ушивати, я й шити знав.
А, та то, видав, то і правда, чуєте.
А чула, мож ты файно співаш. Та ну, дашто нам заспівай файно.
Заспівав.
Ну, а ну.
Віддала ня мамка за ліс, за долину, за ліс, за долину. Бым до неї не йшла, бым до неї не йшла часто на гостину. Бым до неї не йшла, бым до неї не йшла часто на гостину. Мамко моя, мамко, єдно сь мене мала, єдно сь мене мала. Та й тоту сь ня, мамко, та й тоту сь ня, мамко, за лингаря дала. Та й тоту сь ня, мамко, та й тоту сь ня, мамко, за лингаря дала.
Я тя не давала, ты сама хотіла, ты сама хотіла, бо тебе лингарська, бо тебе лингарська любов закортіла. Ты ся оддавала навікы, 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 навікы. Так, як тот камінчик, так, як тот камінчик до рікы, до рікы.
Віддала сь ня, мамко, далеко за воду, далеко за воду, та в чужу стороньку, та в чужу стороньку, далеко од роду. Та в чужу стороньку, та в чужу стороньку,
Час, одведеный нам в ефірі, скоро утік. Кідь хочете пообзирати програму «Русинська родина», то маєте сохташ переключати ґумбічку телевізора на канал Tysa 1 у суботу в 17, а у вівторок у 14:00. Будьте здорові і щасливі. Стрінеме ся через тиждень.